Якщо хтось бачить і впізнає героя, просто кричите. Поїхали!
Солодкі подарунки та новорічне шоу підготували юним мешканцям Донеччини у Києві. Свято організували у безпечному місці – культурному хабі області. Він розташований у підвальному приміщенні. У разі ракетних обстрілів центр може стати й укриттям, тож ніщо не завадило гостям хабу переглядати костюмовану новорічну виставу і бути її учасниками.
Краще! Ловіть ще! Вам! Хлопці, дайте!
Серед гостей свята голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко і заступниця облдержадміністрації Юлія Костюніна. Перші особи області привітали дітей з прийдешніми святами і завірили, що головна мрія маленьких і дорослих українців обов'язково здійсниться.
Я розумію, яка одна з основних наших мрій сьогодні. І я зроблю все від себе і керівництво держави, президент, щоб ця мрія якомога швидше здійснилася. Але так само ми не зупиняємось на тому, щоб відчуття свята було в ваших головах, в ваших мріях, в ваших посмішках. І це буде і кожен з вас. Не в залежності, в якій би точці держави ви не перебували, ви отримаєте свої подарунки, тому що ви наше майбутнє. І ми зробимо все, щоб ви були усміхнені і щасливі завжди. Зі святом!
Загалом через російське повномасштабне вторгнення з Донеччини змушені були виїхати 135 тисяч дітей разом з батьками. Ще кілька десятків тисяч лишилися, але де б вони не були, подарунки їм підготували, як і організували анімацію і вистави. Вони відбуватимуться за умови дотримання правил безпеки.
Ці свята будуть продовжуватись в 8 областях України, у місті Києві дан початок, і діти будуть отримувати кожен з них, хто приїхав, які навчались в закладах, які навіть лишаються на Донеччині, це близько 42 тисяч дітей, отримують всі солодкі подарунки.
На завершення свята діти та дорослі влаштували фотосесію, після чого отримали смаколики. Загалом лише у столиці солодких наборів підготували для майже 3000 дітей, саме стільки зареєстрованих юних мешканців Донеччини з родин ВПО.
Вони дуже щасливі, нам дуже все сподобалося. Цікава активність, і дітям подобається це спілкування. Вони дуже раді побачити і один одного, і покомунікувати в такій класній атмосфері. Це дійсно свято для дітей.
З Новим роком вас вітаю! Щастя, радості бажаю! Хай несуть на крилах мрії, хай збуваються всі мрії! З прийдешніми вас новорічними і різдвяними святами!
Зі сцени обласної філармонії Святий Миколай вітає гостей із зимовими святами. У залі театру діти і дорослі. Це мешканці Донеччини, які через велику війну в Україні змушені були залишити свої домівки і знайти прихисток за сотні кілометрів від своїх рідних домівок. Новорічні поздоровлення своїм землякам передав начальник Донецької обласної військової адміністрації. Слова керівника не залишили байдужими дорослих. У декого з'являються сльози на очах при згадці про героїчну оборону області.
Шановні дорослі, дозвольте мені від імені голови Донецької облдержадміністрації, керівника військової адміністрації Павла Кириленко привітати вас зі святом. Я вам передаю вітання з області. Область стоїть, всі тримаються, все буде добре.
Після привітань на сцені розпочалось головне театральне дійство, а вже після перегляду вистави дітям вручили солодкі набори. Солодкі презенти, розваги та музична вистава. Таку новорічну різдвяну програму підготували у Дніпрі дітям-переселенцям з Донеччини. Наймолодших її мешканців запросили у філармонію. Дійство на сцені відновили після припинення повітряної тривоги.
Ходімо. Чекай. Так, а де ж ми його знайдемо?
На сцені філармонії артисти відтворили музичну казку «Незнайко у країні мрій». За мотивами мюзиклу мешканці квіткового міста Коротульки разом з головним персонажем потрапили в цікаві пригоди та познайомились з героями популярних анімацій. Майже до півторагодинної вистави були прикуті очі дітей і їхніх батьків, які знайшли прихисток у великому місті. На цей час глядачі забули про свій опечений війною регіон. Насамкінець дійства діти отримали свої солодкі набори. У Кропивницькому маленьких глядачів привітали виставою «Грінч. Викрадач новорічного свята». Це інтерактивна сучасна казка за мотивами різдвяної комедійної стрічки. Гості театру захоплено переживали пригоди мешканців Хувіля, яким злобний троль Грінч намагався зіпсувати головне свято року.
О, придумав! Який розумний!
Вимушених біженців з Донеччини охоче прийняла і Кіровоградщина. Нині там проживають 28 тисяч переселенців. Про них потурбувалась місцева влада. Не залишились евакуйовані і поза увагою керівництва своєї області. До них у гості завітали представники Донецької облдержадміністрації.
Рідні мої донеччани. Ці зимові дні серця кожного з нас наповнюються такими чарівними святковими передчуттями, очікуванням здійснення наших мрій. Напередодні різдвяних новорічних свят ми всі очікуємо на диво, загадуємо бажання, будуємо плани на майбутнє з сподіваннями в те, що всі вони обов'язково здійсняться.
Сьогодні в цьому залі святкові герої подарували вам чудове дійство і провели вас з собою чарівною стежкою, з тим, щоб всі ви переконалися в тому, що всі ваші мрії, всі ваші побажання, вони обов'язково здійсняться, які б перепони не стояли на їх шляху, якщо ви цього дійсно бажаєте.
У Полтаві юним переселенцям з Донеччини підготували фотозону, інтерактивні ігри та мюзикл «Принц і жебрак». Загалом в області мешкає 37 тисяч вимушених біженців, серед яких 700 неповнолітніх і дітей. Саме їм і організували зимове свято солодкими наборами та презентами. Зібрали юних глядачів у музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Перед початком вистави дітей розважали новорічні персонажі. І діти, і дорослі святковим дійством залишились задоволені.
Дітям це дуже приємно, бо війна війною, а діти – це діти. Ми 3 місяці як у Полтаві, і як місто Полтава нам дуже подобається. Само по собі воно гарне, тихе, спокійне і гарне місто.
До зимових свят Донецька обласна державна адміністрація організувала своїм маленьким землякам святкову акцію «Марафон добрих подій».
Цей проєкт – це захід для дітей з Донецької області, які виїхали на територію України в більш безпечні регіони.
У Хмельницькому дітям із Донеччини передали подарунки та привітання від керівництва Донецької обласної державної адміністрації.
Зараз дійсно відбуваються такі святкові різдвяні і новорічні свята для дітей Донеччини, які були вимушені виїхати у зв'язку з обов'язковою евакуацією за межі Донецької області, так як знаходитись саме в Донецькій області сьогодні небезпечно. І якщо казати, то фактично десь більше 70 тисяч наших школярів і 20 тисяч дітей дошкільного віку виїхали за межі Донецької області. Були подаровані солодкі подарунки і, як правило, наскільки це було можливо, робляться новорічні та різдвяні вистави.
Зібрали малечу у музично-драматичному театрі. Загалом свято підготували для 3,5 сотень дошкільнят і школярів з Донеччини. На завершення свята роздали солодкі подарунки.
Сьогодні в нас свято в такий складний час, але культура і театри всі працюють для того, щоб наше життя було цікавим, творчим, пізнавальним. І я думаю, що в кожного з нас є мрія, мрія, щоб швидше закінчилася ця війна і ми повернулись до своїх домівок.
Ці слова лунали зі сцени Закарпатського музично-драматичного театру перед початком вистави для дітей з Донеччини. До юних земляків звернулась і начальниця служби у справах дітей. Наталія Тимофеєва привезла вітання від начальника Донецької обласної військової адміністрації і його заступників.
Сьогодні за підтримки Донецької і Закарпатської обласних державних адміністрацій, обласних військових адміністрацій, Ми запрошуємо вас в чудову подорож з казковими фантастичними героями, які приведуть вас чудовими казковими стежками і подарують, ми дуже сподіваємось, святковий гарний настрій. Бажаємо вам всього найкращого і, головніше, мирного неба над головою.
У мене депресія, тому немає апетиту.
Виставу «Качка» підготував Донецький обласний академічний драматичний театр, який після нищівного руйнування і тимчасової окупації Маріуполя приїхав до Ужгорода. Прем'єра цього спектаклю відбулася за місяць до новорічно-різдвяних свят. «Качка» – філософська вистава для сімейного перегляду, тож в залі було достатньо і дорослих глядачів.
Сім'я то є сенс життя! Правою! Лівою!
Проєкт «Марафон добрих подій» здійснюється у 8 регіонах України, там, де мешкає найбільша кількість переселенців з Донеччини. У програмі театралізовані дійства, вистави, розваги та солодкі набори. Потішив дітей виставами і різдвяний потяг Святого Миколая, який прибув із Києва до Краматорська та Слов'янська, а далі рушив до малечі на деокуповані території України. Загалом Донецька обласна державна адміністрація підготувала для найменших жителів регіону 40 тисяч подарунків. Не лишились без поздоровлення та смаколиків і діти, які мешкають на території Донеччини, що підконтрольна Києву. Кожному з них доправили цукерки та інші подарунки. Марія Кутова, Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина TV.